Цього разу ми поговоримо про перше послання апостола Івана, другий розділ і 12 вірш. Давайте прочитаємо цей уривок. «Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради Ймення Його». Як завжди, ми поставимо спочатку питання. Яка головна тема в цьому уривку? Головна тема тут – це прощення. Дуже важлива і широка тема в Біблії. І в цьому коротенькому ролику ми не зможемо повністю поговорити про цю тему, але деякі важливі аспекти ми тут піднімемо. Далі, хто написав цей уривок? Взагалі вважається, що апостол Іван написав ці три послання, перше, друге і третє Івана, хоча текст не вказує на автора, але історично вважається, що Іван, і так що ми будемо так само вважатися в цьому відео. Кому уривок написаний? Він написаний всім віруючим, постійно, взагалі навіть можна сказати, що всьому світу. Не сказано, наприклад, у вітанні, що Іван пише до якоїсь конкретної церкви чи до групи. Просто він постійно звертається до людей в загальному або до дітей, до синів, до таких, він вживає такі слова. Отже, тепер давайте розберемося зі змістом, і я ще раз прочитаю уривок. Він каже так: «Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради Ймення Його». Но спочатку давайте розберемося з тим питанням, хто такі дітоньки, що він має на увазі? Чи він пише малим дітям? Ні, не в першу чергу. Він вживає слово «діти» в значенні «діти Бога». У нас є інші уривки в Писанні, досить багато, де Бог звертається до нас як Отець, як до своїх дітей. Наприклад, Римлян 8:16 говорить таке, описуючи віруючих, він каже: «Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі». Тобто це є постійний стан віруючого, якщо він знає Бога, якщо в колись якийсь час він прийшов до Бога через Ісуса Христа, в цей момент людина стає дитиною Божою. Далі Галатів 3:26 каже таке: «Бо ви всі сини Божі через віру в Ісуса Христа». Так що, знов такий ключний момент – це віра. Людина, яка все-таки покладається на свою релігію, на свої вчинки чи на щось інше, вона не увірила в Бога, значить вона не дитина Божа. А людина, яка прийшла до Господа вірою, тобто вірою в значенні, не в значенні, що вона вірить, що Бог існує, всі так знають, що Бог існує, а вірою в Ісуса Христа, в Його завершену роботу, в цей момент та людина стає і завжди буде дитина Божа, через, як тут написано, через віру в Ісуса Христа. Отже, в цьому посланні апостола Івана, коли він звертається до дітей, до дітоньки, він звертається до нас, до віруючих. Отже, тепер давайте розберемося з тим, що таке прощення, бо все-таки це є тема цього уривку і дуже важливе питання. Це теологічне питання, але це практичне питання. Це стосується кожного з нас. І, на жаль, у світі це питання неправильно, часто неправильно розуміють, неправильно тлумачують. Люди думають, що є якийсь порядок з Богом, що сьогодні я згрішив, я приходив чи до Бога, чи до священника, чи до когось, і якось я визнав свій гріх, і потім я отримав прощення на тимчасово. Але потім, якщо я згрішив знову, значить я від того стану прощення чи стану благодаті впав, знов в мене не все гаразд з Богом, знов я приходжу до Нього, я прошу прощення, і я знов піднімаюся. І ми у своїй, скажімо, голові зробили таку систему, що є таке підняття, потім падіння, підняття, потім падіння, і немає ніколи впевненості. Бо якщо я помру, наприклад, у стані непрощення, тоді що? Тоді в мене є все-таки гріх в серці, чи я йду в пекло, чи в небо, чи в чистилище, чи дуже багато непорозуміння. І ще піднімається питання, хто має право простити гріхи? Чи священник має право, чи він не має права? Якщо він має, то чому, на базі чого? Чи священник одної релігії, чи другої. Тобто дуже багато непорозуміння про прощення, як його дістати. І зрештою, давайте подивимося зараз, що дійсно каже Писання про те, що таке прощення і як його отримати. По-перше, звертаю вашу увагу на Римлян 4 розділ з 7 по 8 вірш. Павло каже такі слова: «Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха». Цей вірш говорить багато. Мабуть, ми колись зробимо окремий урок про нього. Але поки я скажу такі два моменти. По-перше, прощення включається в тому, що Господь комусь не рахує його гріх. Тобто я згрішив проти нього, я, в принципі, відповідальний за цей гріх, я винний в тому. А якщо я прощений, це означає, що на підставі чогось Господь, як суддя Всесвіту, він мені не порахує той гріх. Я не змушу платити за свій гріх. Я прощений, я звільняюся від того юридичного обов'язку заплатити за свій власний гріх. І це є чудовий стан. Якщо я мушу платити все-таки за свій гріх, це значить, я мушу померти, бо, як ми знаємо з Писання, Римлян 6:23, заплата за гріх – це смерть.
І далі те, що ми кажемо тут в Римлян 4, це є те, що прощення походить від Господа. Він тут каже, блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Це в першу чергу ми проти нього згрішили. Ми порушили його стандарт. Ми не порушили стандарт якоїсь релігійної течії чи деномінації в першу чергу. Ці деномінації церкви, вони повторяють те, що сказав на початку Господь. Але в першу чергу, згрішивши проти Бога, ми якраз грішили проти Нього, не проти когось іншого. Як Давид сказав, це проти, в Псалом 51, це проти тебе я згрішив. Отже, це Господь дає чи не дає прощення. І якщо ми просимо прощення, це тільки у нього, безпосередньо в нього ми просимо. Ніяка людина на світі не має права нас простити від гріхів. Так, якщо на рівні особистих стосунків, так, ми маємо право і навіть обов'язок простити один одного. Якщо хтось згрішив проти мене чи образив мене, я можу йому це простити, але це його не спасе у вічності. Це просто в наших стосунках я кажу, добре, я не буду, значить, рахувати це проти тебе, я забуду про це, я прощаю тебе. Але на фоні вічності я не маю авторитету його простити назавжди, бо згрішивши проти мене, це є переступ Божого закону. І він в першу чергу винний перед Богом. Так що коли Бог рахує комусь гріхи тої людини, це є, скажімо, стан прокляття, та людина не має надії. А якщо ми можемо отримати прощення, це якраз стан, коли Бог приймає юридичне рішення і каже, відтепер ці гріхи якоїсь людини йому не рахуються. Він відтепер він виправданий, він прощений, він має надію, він має мир зі мною, нема ворожнечі далі. Отже, це, коротенько кажучи, це те, що таке прощення. Але тут далі піднімається питання, як Бог може це робити? Ми знаємо, що Він є праведний, Він має певні юридичні обов'язки, згідно його праведності, і Він не має навіть права просто забути про гріх просто так. Він має право простити чи не простити когось через те, що Христос помер ради нас. Хтось має платити все-таки за мої гріхи, за ваші, і насправді хтось вже заплатив. 2000 років тому Христос помер на хресті і заплатив за вас, за мене, фактично за всіх. І тепер Бог має підставу, Він має фундамент, з якого Він може будувати з нами стосунки. І це все починається з прощення. Але добре, Він заплатив, Він має юридичне право це робити, але при якійсь умові Він це робить. При якій умові Він це робить? Як ми можемо це отримати від Нього?
Ми бачимо у Біблії, що коли ми приходимо до Нього вірою і визнаємо свої гріхи, 1 Івана 1:9, тоді Він прощає нам. Але дуже важливий пункт є те, що коли Бог комусь прощає, Він не тільки прощає за якийсь конкретний гріх в цей момент, Він прощає усі гріхи раз і назавжди. І там є ключ. Біблійний порядок прощення не полягає в тому, щоб я був в непевному стані, щоб я приходив, отримав прощення, знов впав, знов маю потребу приходити і туди-сюди. І я постійно маю мир з Богом, потім втрачаю, потім маю і втрачаю, і таке інше. Біблія таке не навчає. Біблія каже, що ми повинні приходити до Бога на базі віри в Христа, тобто покладаючись на Його завершену роботу, і отримати прощення від Нього раз і назавжди за минулі гріхи, за теперішні гріхи і за майбутні гріхи. Давайте подивимося, де це написано в Писанні. Взагалі це не один раз написано в Писанні, але я запропоную вам один, скажімо, ключовий уривок. Це послання до Колосян, 2 розділ, 13 вірш, де написано: «І вас, що мертві були», тобто він говорить про минулий стан, мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, він, Бог, оживив разом із ним, тобто разом з Христом, простивши усі гріхи. Тобто, бачите, як він говорить про такий порядок. Не з Богом, без Бога, з Богом, без Бога, має прощення, немає, має прощення, немає. Не такого. Він говорить про два, скажімо, два періоди часу в моєму житті, два стани. Про цей стан до приходу до Христа, коли я був у своїх гріхах, без прощення, під прокляттям, і потім після того, коли я маю прощення усі гріхи. Тобто я не приходжу просто просити прощення за якийсь один конкретний гріх, я прошу в нього, просив у нього прощення за всі гріхи, і на підставі віри в Христа Він таке дав. Отже, і останнє, що ми тут бачимо, це те, що Він це робить ради імення Його. Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради імення Його. Тобто не за те, що ми що зробили, чи заробили це прощення, чи маємо якесь право, а через, заради, скажімо, своєї слави, свого імення Він нас прощає. Отже, на завершення хочу запропонувати вам ще деякі паралельні уривки про прощення. Будь ласка, дивіться послання до Галатів, 3 розділ, 26 вірш, Римлян 8 розділ, 16 вірш, Римлян 4 розділ, 7 по 8 вірш, 1 Івана, 1 розділ, 9 вірш, Колосян 2 розділ, 13 вірш і послання до Ефесян 1 розділ, 7 вірш. Дякую вам за увагу, хай Бог вас благословить.